Увага! Розшук! Білгород-Дністровським М В Г У М В С України в Одеській області встановлюється місце знаходження неповнолітнього Уткіна Олександра Олексійовича, дев'яносто шостого року народження, вихованця Котовської спецшколи інтернат, який двадцять п'ятого серпня дві тисячі дванадцятого року приблизно о дев'ятій годині самовільно покинув територію дитячого оздоровчого табору «Богатирьонок», розташованого в селищі Сергіївка. Прикмети: зріст сто сорок п'ять сантиметрів, середньої статури, волосся світло-русяве, середньої довжини, очі голубі, обличчя овальне, ніс середній. Був одягнений: футболка сірого кольору, шорти сірого кольору, шльопанці темно-синього кольору. У випадку отримання будь-якої інформації просимо повідомити за телефонами: Білгород-Дністровський міський відділ міліції нуль сорок вісім сорок дев'ять двісті сорок три шістдесят один, нуль дев'яносто три дев'ятсот дев'яносто два десять п'ятдесят один.